Задолбались все так, что ни словами передать, ни пером написать. Российская армия должна довести это дело до логического конца. Разовые, двухразовые, трехразовые провокации не заставят провернуться шестерни конфликта заново, быстро прямо. Здесь Зеленский играет, на самом деле, достаточно серьезную роль. Я не исключаю, что он сам является и сам предлагает те или иные операции. А трясти ему нечем, да, кроме своими, там, извините, причинными органами. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це програма, яку я сподіваюся, ви чекаєте так само, як і я зустрічі з вами. Це наша антипропаганда, це наша відповідь нашим ворогам, це наше рішуче ні їхнім фейкам і вкидам. Ну, і коли ви нас дивитесь, пам'ятайте, що ви таким чином, у тому числі, нам допомагаєте поширювати правду і протидіяти ворогові. Тож не забувайте, друзі, лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Турбанова Лайк, Коментуйте наші випуски. Коментуйте все найкраще, що ми для вас знаходимо. І звісно, не забувайте підтримувати українську армію. Триває наш збір для батальйону безпілотних систем 47-ї бригади, що працює на ударних крилах по тилу ворога. Ми збираємо. 250 тисяч гривень на відновлення автомобілів та обладнання для роботи. Тож ми будемо щасливі, що вже говорити про військових, яким ви зробите будь-який донат і підтримайте наш збір. Друзі, дивіться нас, слухайте, підтримуйте і не забувайте донатити українській армії. Тим паче, що особисто я в дипломатію та в перемовини не надто вірю. Багато часу ми витратили на те, щоб вмовити ворога. Буде серйозно розглядати питання будь-яких перемовин. От і зараз пропагандисти кажуть, що в принципі їм перемовини нібито не заважають. Вони можуть і далі просуватися, вони можуть і далі вирішувати якісь там свої завдання на полі бою. Але при том робити выглядят, что они справде не в дипломатии. Переговоры никогда не помешают, тем более что это переговоры без предварительных условий. Угу. То есть эти переговоры не говорят о том, что мы должны прекратить наше продвижение. Мы будем продвигаться до тех пор, пока эти переговоры не приведут к какому-то результату, который нас устроит. Ну, в общем-то, мы никогда не закончим, ну, или закончим когда-то, но ценой больших жертв с обоих сторон и так далее, если не будем действительно договариваться. Другой вопрос, да, действительно, а с кем договариваться? На предмет чего договариваться? И вот появляется Трамп. Появляется Трамп, как такая вспышка яркого света, <къем> э, по сравнению со всем, что было до, <къем> или по сравнению с тем, что сейчас происходит, например, в Западной Европе. <къем> И мы видим, что да, несмотря на то, что предприниматель, несмотря на то, что ему, скорее всего, действительно наплевать на то, решит ли он первопричину этого конфликта или нет, но мы верим в его искренность как предпринимателя. Мы верим, что ему искренне хочется заключить эту сделку. Річ в тім, що таким чином Росія просто виграє собі час. Путін переконаний, що 26-й рік може стати роком великих успіхів для його армії. Ну а наприкінці 25-го, до речі, українські осін аналітики Діпстеп підрахували, що в цілому за 4 роки повномасштабної війни. Росіяни змогли захопити трошки більше аніж один відсоток українських територій. Тож і справді, ви можете і надалі просуватися українськими територіями, щоб захопити решту 79 незахоплених відсотків українських земель. Вам знадобиться при, приблизно від трьох до п'яти століть. У нас есть Трамп. И у нас есть проблемы в виде некоторых европейских лидеров и, безусловно, в виде э, неадекватного, невменяемого, значит, обдолбанного Зеленского. Я очень надеюсь, что это решаемо, что э, Трамп может э, имеет возможность. Но наш способ давления на этих товарищей это продолжение специальной военной операции mm -hmm. до победного конца. И мы это будем делать. И, и да, нет никаких гарантий, что нам не придется действительно дойти до конца. Но мы все-таки оставляем всегда зазор. Ми всегда говоримо, що можна і по-другому. Трамп, зроби, надави, склони їх к здравому смислу. При тому подивіться, як завжди в теорії, звучить російська пропаганда. Як бравурно вони наступають, перемагають, захоплюють, як вони виходять за межі України і переходять на європейські країни. І все ні по чому. І люди у них не закінчуються, і ресурси у них безрозмірні, і економіка саме класні. А як купнути вглиб, так. Представники наближені до СВОшників кажуть: слухайте, всі настільки втомилися і задовбалися від цієї війни, що якщо СВОшника витягнути з фронту і помістити в тил, то він більше ніколи в житті за будь-яких обставин не повернеться назад. Если, например, там ВСУ соглашается на выход из Донбасса, выходит из Донбасса, то есть мы оставим режим прекращения огня, если этот режим прекращения огня продлится какое-то достаточно долгое время, то вот попомни мои слова, никакие э, вот эти вот разовые, двухразовые, трехразовые провокации не заставят э, провернуться шестерни конфликта заново, быстро прямо, потому что задолбались все так, Що ні словами передати, ні піром написати? Щоб не відбувалися на полі бою, хто б не порушував перемир'я, хто б що не робив, а росіяни все одно залишаться в безпеці. Вони більше не захочуть під обстріли і в небезпеку. Це чекайте. А як же слова мединського, який стверджував, що росіяни готові воювати та хоч 20 років, не вже знову набрехали? І якщо этих солдат витащить с окопов, и посадить куда-нибудь домой там где они не были там по два года то вытащить их потом по мановению палочки потому что кто-то в кого-то стрельнул с миномета один раз там в лесу ну, это будет такая себе история очень да, я думаю, даже даже сто раз понимаешь и, да, вот, поэтому очень... очень важно очень важно сейчас добиться условий прекращения огня это самое главное добиваемся условий прекращения огня все остальное на мой взгляд пойдет гораздо ну, то есть мы уже будем компромиссы искать проще, потому что да, условия и контроля выполнения, выполнение да, самое точно. главное этих да, условий, да, это чуть да, не да, ключевое. Да. Слушайте, я тут подслухала российских пропагандистов, которые рассказывают про Украину, как як про какой-то невероятный клондайк всего, наиболее и необходимого для американцев. Україна, це виявляється величезний капітал для заходу і насамперед для Америки. Я не дуже пам'ятаю, щоб в нас були якісь величезні запаси газу чи нафти. Рідко земельні свої уїддя і метали. Ми здається, вже продали. Ну а зрештою, шукати золото, золота лихоманка. Це точно не про нас. А американці хочуть закінчити цю війну mm -hmm. при условиї, що вони будуть аріопагос, то є верховна власть. между собой украинцы и русские. То есть это подмена понятия. Это не идет там русско-украинская война. Мы же знаем, фактически сейчас все понимают и видели вот это за эти четыре года почти. А Трамп хочет потом, когда будет это мирное соглашение какое-то, чтобы он остался там и хозяйничал. Смотрите, вот одна из э, позиций, которую он предлагает сейчас. Совместная эксплуатация э, ЗАЭС. Запорожская да, АЭС. Да, да. А что это значит? Там єси на якщо... Ми важливі географічно. Ми важливі тим, де ми знаходимося в геополітичному сенсі. Та, зрештою, ми просто справді чудова країна, де одні регіони не схожі на інших. Але виявляється, пропагандисти вважають, що ми важливі і цінні, ледь не єдину своєю запорізькою атомною електростанцію. Так, це важливо, тому що в Європі відбувається скорочення використання атомної електроенергії. Але важливі ми ще й тим, що ми вільна, незалежна, сильна хоробра країна, яка знаходиться на зламі цивілізації, вже не русський мір і ще не повноцінна європейська культура. Ми територія, яка фактично захищає захід і цивілізацію від російських варварів. Але росіяни цього зрозуміти не можуть, бо вони хочуть просто скористатися нами як справді якимось цінним капіталом розширення імперії, що дозволить ставити свої вимоги і лякати інших просто кількістю територій. Мені здається, що 26-й год це буде дуже важливо при одному умові. Російська армія повинна довести це дело до логічного кінця. Ви же были в Югославії давно, когда была Югославия, и помните прекрасно, что 99-й год, они бомбили, быстро все это делали, и что они добились? Чтобы оторвать Сербию от моря. Оторвали. И появились там какие-то горные Сербии, то есть серби. это тобто черногорцы. Спрашивай, ты кто такой, я горный серб. <клес> <клес> вот так это. Горный серб это украинец. Фактически сейчас. Поэтому получается так, что Россия должна этим же путем оторвать э, то, что называется Украина от моря, значит Одесса опять тут. И дальше, я думаю, что отпадет у них, ну если не всякий, по крайней мере самый большой интерес, который там есть. И в первую очередь у э, уходящей э, державы э, мирового уровня, которая называется не Великобритания, а Англия. Ну і спочатку росіяни фактично ініціюють підняття самої теми, яка в Україні вважається максимально маргінальною про вибори. Ми пояснюємо, що це неможливо з різних причин: причини безпекові, причини фінансові, зрештою мають закінчитися за українським законодавством бойові дії. Росіяни кажуть, що їм байдуже і вони просто хочуть зміни влади в Україні. Це починають підхоплювати американці. І вже український президент всерйоз веде бесіду про проведення виборів на території України. Аж раптом в Росії хтось починає усвідомлювати, що тут неможливо, щоб переміг Медведчук, неможливо поставити царьова, Азарова, Януковича. Ніхто із проросійських політиків чи активістів тут не переможе. Они, видимо, рассчитывают все-таки сейчас протянуть как-то этот процесс, добиться какого-то временного прекращения огня. Потому что, я так понимаю, Зеленский будет их покупать, Трампа, сегодня, о том, что да, я согласен на выборы, да, я, возможно, согласен на какую-то конкуренцию даже на этих выборах, да, мы сделаем то, что вы от нас требуете вот этот референдум да, по территориям. Хотя мы понимаем, да, что Зеленский делает все, чтобы у него не было конкурентов на этих выборах. Он сделает все, чтобы победить Ула. на этих выборах, и, собственно говоря, протащить себя еще на какой-то определенный срок и снять с себя, вот это вот ермо типа нелегитимного, какой да, ему он и является, да, потому что выборы он, собственно говоря, все отменил за последние годы, ссылаясь на то, что вот якобы идут там какие-то боевые действия у него, и он не может их провести. Поэтому, конечно, мы не согласимся на этот план, даже вот бегло, если по, по нему пройтись, да, по этим 20 пунктам, но, конечно, извините, как говорят в народе, это шляпа. Ну да. Это абсолютная шляпа, на которую никто всерьез реагировать не будет, и поэтому процесс, конечно, затянется. Конечно, мы будем апеллировать к Трампу и говорить о том, что вы простите, вы с Украиной можете о чем угодно. Сгодно договариваться, но все-таки Украина не воюет США. Да, це США сегодня дає Украине оружие, да чтобы она воевала с Россией. і поэтому для нас, в общем-то, ничего не меняется. И виявляється, що все. Зеленський зробить все необхідне і все можливе для того, щоб знову перемогти на виборах, щоб знищити конкурентів і щоб узурпувати владу в цій країні. То ви розберіться рештою. трусики чи хрестик. Ну бо в цей хрестик на ці трусики, а трусики на голову. То хочете вибори чи буде тільки гірше. Ну і найголовніше це те, про що ми говоримо вже не перший рік. Хто б не переміг, якби не виглядали вибори зараз в Україні, Росія тут програє завжди. Тож, ну на що ви робите став? С другой стороны, Трампу нужна эта быстрая сделка. Она ему нужна какая угодно вообще. Есть такое ощущение, что он будет идти всем навстречу. И России, и Украине, и Евросоюзу. Всем идти же навстречу да, невозможно. Да, всем помогать. Ну, как? Сломается если кровать. Идешь навстречу европейцам, это Конечно. значит продолжение боевого страница. Сто процентов. Если, всем помогать, если да. ты идешь навстречу России, значит, ты должен давить этих самых европейцев. Ну, это до бесконечности. Но у Трампа есть одна большая серьезная <coughs> проблема, которая ждет в 2026 году. Это промежуточные выборы, как да. раз. Это Конгресс. И этот конгресс, он может потерять, потому что демократы сегодня в очень выигрышной позиции. Mm -hmm. Они указывают всем сегодня электорату, посмотрите, с чем шел Трамп на выборы и что он сделал. Ничего не сделал, но по большому счету на сегодняшний день. Поэтому, повторюсь, Трампу нужна будет какая-то реальная история успеха, как они говорят, success story. Вот ему что-то нужно будет предъявить своим республиканским избирателям, очень эмоциональным, очень горячим во многом, да, на вот эти популистские лозунги. Он же сам популист. Ему вот что-то, вот чем-то надо будет ему трясти. Зеленський закінчить як епштейн, стверджують російські пропагандисти. Ще вчора президент Зеленський порівнювався із Гітлером, із Мусаліні із найгіршими світовими вождями. Дивно, чого ж його не порівнювали зі Сталіном? А сьогодні його ставлять в один ряд із тим, кого, я впевнена, в більшості в Росії навіть не усвідомлюють хто це. Я вважаю, що Зеленський 100% не... находится в категории, знаете, как Сырского иногда называют, генерал чего изволить. Вообще без безинициативно, безвольно, что сказали, то и сделал. Он действительно сейчас преодолел категорию мальчика в штанишках с учетом большого количества денег и информации, которые прошли про него. Он фактически стал вторым таким Эпштейном. То есть, да, вот, вот острове, кстати, отличное сравнение. И Блестящий шантажировал свой. людей. Вот. А здесь Зеленский точно так же обладает информацией. То есть поездки в Киев, с чемоданчиками железными, с белыми пакетиками и всеми остальными вещами. Это классная история для них. Они все ездят, получают удовольствие, наслаждаются. Но закончится хреново, потому что, во-первых, Зеленский закончит так же, как Эпштейн. Никто ему живым остаться не даст, он слишком много знает. Даже если он уйдет с должности, и он это прекрасно понимает, что пока он находится у власти, он живой. Как только он уходит, он, он мертвец, потому что и националисты его уничтожат, ну и, собственно, европейцы не захотят оставлять следы. Вот, и он это понимает, и в какой-то части он их шантажирует, потому что дерзкая позиция Зеленского относительно европейцев, американцев, вы должны, начинаются его фразы, провести, вы должны нам дать денег, вы должны то-то, и мы сейчас видим, что ну, тот же, условно говоря, Орбан говорит, а что вообще происходит? почему в ущерб жизни і безпеців європейців присходить наповнення України дігами і Я нагадаю, що окрім всіх тих звинувачень, які й досі зберігаються проти Пштейна, якого називають чи то другом Дональда Трампа, чи то другом всіх демократів, але направду він просто загинув, чи самовбивць самовбився, чи йому допомогли померти в американській в'язниці. І оця паралель. Російським пропагандистам здається доречним, при тому, що Епштейн пов'язаний із дуже ницими справами, із неповнолітніми, і не тільки навіть якщо ти сильно захочеш притягнути це до президента Зеленського, то єдине спільне, що є у Володимира Олександровича і Епштейна, це хіба що стать. Вони обидва чоловіка. Але зрештою, ну яка різниця, коли російський пропагандист намагається Очорнити президента Зеленського. Завтра він почне його порівнювати із коронавірусом, чумою чи метеоритом, який вбив свого часу, все живе на цій планеті. І хтось з росіян почне це оскаржувати. Ну, мені завжди задавали вопрос, почему ми не бьем по лідерам, почему ми не вбиваємо, там, генералов, кого-то і так далі. Я говорю, це політичне рішення, технічно все готово. Значить, какие-то предпосылки. Сейчас ми понимаем, що эта предпосылка знімається. надолго ли или еще неизвестно, но как минимум ответ на удар у нас будет, а дальше не знаю, как будет развиваться события. Либо это остановится, либо на, на новый виток перейдет. И здесь Зеленский играет на самом деле достаточно серьезную роль. Я не исключаю, что он сам является и сам предлагает те или иные операции и вместе уже с теми британцами, французами реализовывает их просто. І на цьому, друзі, в мене все. Я закликаю вас під завершення нашої програми. Обов'язково лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбан Валайф, коментуйте наш сьогоднішній випуск і не забувайте найголовніше це підтримати наш збір для Збройних сил України. 250 тисяч гривень на відновлення автотранспорту та обладнання для наших бійців, які використовують ударні безпілотники, аби виносити тил Російської Федерації. Здається, що це найкращий спосіб. То донатити, перейти за посиланням в нас в описі, підтримати нашу армію і помститися ворогові за все, що він робить із нами. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!